Березень не поспішає тішити теплом. У Кривому Розі, як і загалом на Дніпропетровщині, метеорологи обіцяють похмурі дні з дощами та навіть з мокрим снігом. Але надалі поступово теплішатиме. Наприкінці тижня буде до плюс тринадцяти.
Завтра, тринадцятого березня, характер погоди дещо зміниться. Очікується хмарна погода з проясненням, невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу по області. Вітер південно-східний сім-дванадцять, місцями вдень пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень один-шість градусів тепла. Схожа погода очікується і чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня, теж дощ з мокрим снігом, вночі біля нуля, вдень чотири-дев'ять градусів тепла. І попередньо шістнадцятого-сімнадцятого березня, ближче до кінця тижня, опади в вигляді невеликих дощів, вночі від нуля до п'яти тепла, вдень п'ять-десять, а сімнадцятого березня вже вісім-тринадцять градусів тепла. Тобто припинення опадів і підвищення температури. Ну, поки що стрімко інтенсивного наростання тепла немає.